Астрономія одинадцятий клас, урок двадцять сім, галактики. Типи галактик. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Едвін Габбл установив, що туманність Андромеди утворена величезною кількістю зір, які зливаються в суцільну туманну пляму через величезну віддаленість. Більшість інших відомих туманностей виявилися такими самими гігантськими системами, що складаються з мільйонів і мільярдів зір. Гігантські гравітаційно пов'язані системи зір і міжзоряну речовину, розташовані поза нашою галактикою, стали називати галактиками. Сучасні потужні телескопи зробили доступною реєстрацію сотень мільярдів галактик. Фото показали, що галактики розрізняються за зовнішнім виглядом та структурою. Габбл запропонував класифікувати галактики за їхньою формою. Відповідно до сучасної класифікації розрізняють галактики таких основних типів. Еліптичні є від нуля до семи. нуль – це фактично кругла галактика, сім – найбільш сплюснута. Спіральні – велика літера S, до якої додаються A, B, C, D. Буква показує, наскільки щільно розташовані рукава. Також є спіральні галактики з перемичкою, яку називають бар. Такі галактики позначаються велика літера S, велика літера B і далі I, B, C. Лінзоподібні галактики ес нуль. Вони є перехідними між еліптичними галактиками і спіральними. Неправильні галактики. Еліптичні галактики у проекції на небесну сферу мають вигляд кола або еліпса. Число зір у них плавно зменшується від центра до краю. Зорі обертаються в таких системах у різних площинах. Самі ж еліптичні галактики обертаються дуже повільно, вони містять тільки жовті й червоні зорі, практично не мають газу, пилу й молодих зір високої світності. Фізичні характеристики цих галактик мають досить широкий діапазон. Близько двадцяти п'яти відсотків вивчених галактик належать до галактик еліптичного типу. Спіральні галактики – це сильно сплюснуті системи із центральним згущенням і з помітною спіральною структурою. До них належать близько половини вивчених галактик. Навколо згущеного диска є дві або більше клочастих спіральних гілок. Приблизно половина спіральних галактик у центральній частині має майже пряму зоряну перемичку – бар, від якої починаються закручуватися спіральні рукави.
Такі галактики називають спіральними з перемичкою. У спіральних гілках галактик зосереджені найбільш яскраві й молоді зорі, яскраві газопилові туманності, молоді зоряні скупчення та зоряні комплекси. Тому спіральний візерунок чітко видно навіть у далеких галактик, хоча на частину спіральних рукавів припадає всього кілька відсотків маси всієї галактики. Наша галактика є спіральною. Найближча зоряна система, схожа за структурою й типом на нашу галактику, це туманність Андромеди. Світло від цієї галактики доходить до нас приблизно за два мільйони років. До неправильних галактик належать галактики малої маси з неправильною структурою. У них не спостерігається чітко вираженого ядра та обертальної симетрії. Видиму яскравість таких галактик створюють молоді зорі високої світності та ділянки іонізованого водню. У таких галактиках є багато газу, до п'ятдесяти відсотків їхньої загальної маси. Найближчими до нас яскравими неправильними галактиками є Магелланові хмари. Лінзоподібні галактики зовні дуже схожі на еліптичні, але мають сплюснутий зоряний диск. За своєю структурою подібні до спіральних галактик, однак не мають спіральних складових. Німецький астроном Карл Шварцшильд висунув теорію, відповідно до якої лінзоподібні галактики можуть утворюватися зі спіральних у процесі вимітання газопилової матерії. Відстані до галактик. Закон Габбла. Відстані до найближчих галактик визначаються за оцінками видимих зоряних величин цефеїд. Для довгоперіодичних цефеїд це залежність період коливань світність. За допомогою цієї залежності визначають абсолютну зоряну величину за тривалістю коливань блиску. Що коротший період коливань блиску, то цефеїда слабша за абсолютною зоряною величиною. Відстань обчислюється за формулою, яку ви бачите на екрані, де М маленька і М велика – це видима та абсолютна зоряні величини. Для галактик, де не виявлено цефеїд або їх неможливо побачити, як індикатори відстаней використовують найяскравіші зорі, надгіганти, нові й наднові зорі, кулясті зоряні скупчення. Відстані визначають також за цією формулою. Видиму зоряну величину оцінюють зі спостережень, а абсолютну вважають відомою для цього класу об'єктів. Відстані до далеких галактик визначають також за їхніми кутовими розмірами або за видимою зоряною величиною, а до дуже далеких галактик лише за червоним зміщенням у їхньому спектрі. Американський астроном Весто Слайфер виявив, що лінії у спектрах далеких галактик зміщені відносно їхнього нормального положення в бік червоної області спектра. Це означало, що галактики віддаляються від нас зі швидкостями сотні кілометрів за секунду.
Пізніше Габбл визначив відстані до деяких галактик та їхні швидкості. Зі спостережень випливало, що далі від нас перебуває галактика, то з більшою швидкістю вона віддаляється. Закон, за яким швидкість віддалення галактики пропорційна відстані до неї, одержав назву закон Габбла. Відносне збільшення довжин хвиль ліній у спектрах галактик пропорційне відстані до них. Маси галактик. Маси галактик можна оцінити на підставі лінійних швидкостей обертання їхніх зовнішніх частин. Швидкості обертання встановлюють шляхом порівняння зміщень спектральних ліній у різних частинах галактики. Для галактик, як і для зір, є певна залежність між масою і світністю. Ця залежність використовується для обчислення мас галактик. Однак оцінки мас галактик за їхніми світностями виходили значно меншими, ніж за обертаннями галактик. Це явище назвали парадоксом прихованої маси. Щоб пояснити його, потрібно припустити, що десь у галактиці є несвітлова темна матерія. У сімдесятих роках ХХ століття за допомогою методів рентгенівської астрономії було відкрито гарячий міжгалактичний газ. За температурою газу можна оцінити масу його скупчень. Перші результати рентгенівських спостережень гарячого газу в групах галактик підтвердили присутність у них прихованої маси, що не входить до складу окремих галактик. На сьогодні астрономи досить упевнено заявляють, Всесвіт переважно заповнений невидимою речовиною. Вона утворює протяжні гало галактик і заповнює міжгалактичний простір, концентруючись у скупченнях галактик. Спектральні спостереження, зроблені космічним телескопом Габбл та великими сучасними наземними телескопами, підтвердили наявність великих мас темної речовини в ядрах ряду галактик. Галактики з активними ядрами. У більшості галактик можна виділити яскраву центральну частину ядро. Ця область відрізняється великою зоряною густиною. Але незважаючи на це, зіткнень ядер і зір в цій області не відбувається. Дослідження останніх років показали, що ядро не просто велике густе місце галактики. У самому центрі його можна виявити ще одне згущення – ядерце. Маса ядерця становить приблизно тринадцять мільйонів сонячних мас. Воно поводиться так, начебто це самостійне утворення, вкладене у галактику. Радіодослідження нашої галактики показали, що в її центрі також є ядерце.
У ядрах деяких галактик відбувається величезне виділення енергії, яке не можна пояснити випромінюванням або вибухами звичайних зір. Такі галактики одержали назву галактики з активними ядрами або сейфертівські галактики. Форми прояву активності ядер сейфертів різні. Це може бути величезна потужність випромінювання в інфрачервоній, оптичній або рентгенівській області спектра, причому мінлива за порівняно невеликий час. У деяких випадках спостерігається швидкий рух газу в ядрі. Іноді газ утворює довгі прямолінійні газові струмені – джети. Найбільш ймовірна гіпотеза, що пояснює активність ядер, припускає наявність чорної діри в центрі галактики. Взаємодіючі галактики. Близько розташовані одна до іншої галактики іноді бувають пов'язані між собою смугою матерії, що світиться. Часто ці світлові смуги блакитного кольору є продовженням спіральних областей. Смуги складаються з гарячих молодих зір. Нерідко галактики занурені в загальний зоряний туман, тоді їх називають взаємодіючими. Багато дослідників вважають, що взаємодіючі галактики зближаються, а спостереження в сучасні великі телескопи показують, що серед цих галактик дуже багато таких, що зіштовхуються. Навіть наша галактика є взаємодіючою. Унікальне фото телескопа Габбл наблизило до таємниці зародження Всесвіту. Те, що було зафіксовано на кадрі, виглядало катастрофічно. Зіткнення двох величезних галактик, що розташовані на відстані двадцять чотири мільйони світових років у сузір'ї гончих псів. Упродовж багатьох мільйонів років вони наближалися одна до одної, і зрештою це сталося. Щоправда, нині ми побачили події далекого минулого, світло, що покинуло галактики двадцять чотири мільйони років тому, тільки зараз потрапило в об'єктив телескопа. Ця всесвітня катастрофа була осяяна рожевим світлом, що свідчить про скупчення іонізованого водню. Галактики зіштовхуються під впливом гравітаційного стиснення. Результатом цього може бути гравітаційний колапс, катастрофічно швидке стискання масивних тіл під дією гравітації. Під впливом сил тяжіння в галактик з'явилися довгі антени, що складаються з газу й зір. Тому їх часто називають антенними галактиками. Ці утворення виникли в результаті зіткнення зоряних систем. Астрономи відкрили в антенних галактиках більше тисячі нещодавно утворених зоряних скупчень. У кожному з них міститься до мільйона зір. Вік скупчень не перевищує сто мільйонів років. Вони утворилися під дією припливних сил, збуджених зближенням двох систем.
Червоними кольорами світяться газопилові хмари, що падають на чорні діри в ядрах галактик. Блакитним – молоді гарячі зорі, що народжуються завдяки збурюванням газопилових мас. Квазари. На початку шістдесятих років двадцятого століття за радіовипромінюваннями було виявлено об'єкти, подібні до активних ядер галактик – квазари. Слово квазар утворено від словосполучення квазізоряні радіоджерела, тобто подібні до радіовипромінюючих зір. Спектри квазарів мають яскраві емісійні лінії, сильно зміщені в червоний бік, як у далеких галактик. Відстані, визначені за червоним зміщенням, становлять більше як п'ять мільярдів світлових років. На фото квазари мають вигляд дуже яскравих порівняно з віддаленими галактиками і в радіодіапазоні випромінюють так сильно, як близькі радіоджерела. Природу активності радіовипромінювання квазарів точно не встановлено, однак упевнено можна стверджувати: квазари – це найвіддаленіші об'єкти, спостережувані у Всесвіті. Значна частина квазарів – це ядра далеких галактик у стані дуже високої активності. Квазари – це найпотужніші з відомих у природі джерел видимого і інфрачервоного випромінювань, тобто це космічні об'єкти з величезною поверхневою яскравістю випромінювання. Вивчаючи велику кількість квазарів за допомогою космічного телескопа Габбл у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, вчені дійшли висновку, що далекі квазари пов'язані із взаємодіючими еліптичними галактиками. Багато квазарів розташовуються в центрах подібних зоряних систем. Це підтверджує припущення, що квазари є масивними чорними дірами в центрах галактик, які поглинають речовину.